Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, я знову робила замовлення в інтернет-магазині Аврора. Товарів замовляла небагато, на невелику суму, але всі товари були за акційною пропозицією із непоганими знижками і в основному з розділу Shopping WEEK. Посилання я завжди прикріпляю в описі під відео, тому якщо вам товари ті сподобаються або хочете якісь інші, переходьте за цим посиланням і обирайте товар, який вам потрібен чи сподобався. Перше, що дістала, це ось такий пральний засіб, гель, п'ятилітрова баклажка для різного виду прання, і вистачає його надовго. Неодноразово беру, тим паче класна ціна. А, до речі, ніколи не звертала увагу, що в Аврорі є товар дня. То ось цей засіб я купила саме по цій акції товар дня. Кожен день на різні товари, там акції, знижки і непогані, до речі, знижки. Неодноразово повторюю, що доставка в магазин Аврора безкоштовна, тому це набагато полегшує життя. Тоді дістаю ось такий пакетик, в якому знаходиться якась іграшка. Або пташечка, або зайчик. Є різні герої, дванадцять штучок написано, що саме попадеться, вже буде цікаво, але це буде як подаруночок, тому відкривати не буду. Тоді акційний товар – це ось такий ліхтарик. Ручка, два режими освітлення. На батарейках це мамі, щоб вона в сумочку кинула. До речі, ось такий яскравий колір. Були різними кольорами, але мені дуже подобається, що можна в коментарях написати, який колір саме тобі необхідний. Я обрала ось такий помаранчевий, щоб було яскраво, щоб його було видно, і багато місця він займати не буде. Так. Закінчилась у нас зубна паста, то вирішила замовити. Все забуваю її купити. Була також по акції сто двадцять п'ять мілілітрів, великий об'єм Aquafresh. І останнє, що дістаю, також по знижці ось така була машинка металева. Мій племінник колекціонує металеві автомобілі, то я вирішила зробити йому такий подаруночок. Можливо, у нього вже така є, можливо, нема. Ну, я думаю, що зайва іграшка а, колекційна не буває. Можливо, з кимось тоді обміняється. Більш ніяких товарів не замовляла. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!